<laughs> Іди на мій голос, я знайшла голу жінку. Ірма, а це туалет?
Ну, тобі до твоїх хло... Не знаю, що там.
Ні. Це просто стіна. А двері закриваються?
Ні, в тому то й справа, що ніякі двері не закриваються.
Тому що що? Це день відкритих дверей. І гола жінка.
Тому що це день відкритих і гола жінка.
І їхній герб. Ой, яке гарне. І жінка гарна.
Робив зі всьої дурі. Do it with thy might.
Ага. Жінка дуже гарна.
Ви на каналі Brit storii, а ми в традиційному англійському саду за кам'яною стіною. Ось двері, а ми, а ми ж не Аліса в дивокраї, і тому спокійно можемо сюди зайти. І тут всякі знаряддя.
Трушечка.
Угу. Так воно ж для того тут і вирощується.
Усілякі. А, це іриси. Бачиш?
Угу.
Укроп, боже, як я хочу укропу, але ж не нарвеш.
Це маки. А це не укроп, це фенхель. Попробуй його.
Це укроп.
Укроп?
Це укроп, укроп.
Чудо! Укроп! Зазвичай це фенхель в них росте.
Це, а це укроп.
Це булька.
Це булька.
Оце ніфіга не салат, це мак.
А, мак я теж пізнала.
От.
Ти впевнена?
Точно. Точно мак. Взагалі сади за парканами були для того, щоб вирощувати там городину всяку. Овочі, фрукти, от, цибульку, наприклад. Не для краси. І тільки в таких умовах в Англії можна було щось виростити, бо дуже холодно і дуже вітряно.
Ну а сьогодні це вже краса. Краса. Тут от троянди ростуть. Троянди – це найрозповсюдженіша рослина в Англії. І за деякими даними, британці на рік витрачають три з половиною мільярда фунтів на вирощування всякого такого от різного. На першому місці в них стоять троянди. Сюди треба буде приїхати літом, коли це все зацвіте. А поки що йдемо туди до тюльпанів, там теж гарно.
Пішли нюхати бузок.
Ні, там є blue flowers, там є дуже гарне таке на, на це.
Бузок рідненький.
Так, давай, селфач, ми нюхаємо бузок. Сад за стіною – це задоволення не для кожного британця. Як правило, їх будували при великих маєтках, палацах і замках. Адже звести широкий товстий мур може собі дозволити не кожен. А крім того, часом у цих мурах їх будували так, що всередині було порожнє місце, порожній простір. І тоді можна було стіну підігріти в холодну пору року, запустити туди, запалити багаття і запустити туди пару, гаряче повітря для того, щоб стіна була теплою. Таким чином британці могли вирощувати в себе в садах екзотичні персики, нектарини і абрикоси. Сад був не тільки за стіною, а ще й мав скляні теплиці. І одна з таких збереглася. Пішли подивимося, яку екзотику вони вирощують там сьогодні.
Тут так тепленько, я б тут лишилася.
Угу. Дивіться, які красиві в'юнки.
У мене колись такі росли дома.
Але він якийсь такий гігантський, цей в'юнок.
Він росте тільки вдень потрібно.
Угу.
Агава, красуня, яка агава.
Самогонку можна гнати.
Пам'ятаєш в Ворсінгу ось цей гігантський?
Ага. Саду. Це кущики в клітках.
Це зроблено для того, щоб пташки не з'їдали ягідки. Тому що інакше ні одної смородинки і ні одного агруса ніхто не збере, бо пташки все з'їдять.
І не з'їсть.
Вон тут і малинка, і агрус, і порічки, і чорна смородина, все тут росте, тільки отак от захищено. Тобто в них є і скляні загородки, і такі сітки. Ніде, крім Англії, я більше такого не бачила. Ці двері теж не можна закрити,
Бо тут що? День відкритих дверей.
бо день відкритих дверей. Двері не зачиняються.
А що це в хлопчика? Пташечка мертва.
Рибка. А, пташечка чи рибка?
Пташечка головою донизу. А що це він її кокнув?
Да, він, бачиш, з луком.
Тут і цей злапав мертву пташечку.
І цей злапав пташечку. Голі діти ловлять пташечок.
Хлопчики з впольованими пташечками.
Хлопчики і мертві пташки.
Шкода їх. О, дивись, а тут малючок.
Сидить на пташці.
Це, напевно, якийсь дракончик в нього. Ні, пташці просто відбили голову.
Пташка. Пташці відбили дзьобик. Ще традиційні англійські розпластані дерева, їх пластають не просто так, вони виконують так само функцію паркану. Тобто між ними ростуть грядки, тут з квітами, але, як правило, там росте якийсь цибулька, кропчик. Таким чином вони захищають те, що посаджено на городі, від вітру. А ще те, що вони розпластані, їх же постійно підстригають, вони такі крупні бонсаї виглядають. І так дереву легше витримувати плоди на собі, а крім того, його легше збирати. У всіх же в саду в Україні є таке дерево, з якого хіба з вертольота можна знімати ті яблука і грушки, що ти фіг туди доберешся. От вони собі покращують життя і роблять свої дерева трошки коротшими. Отут ще один варіант стіни. Вона дерев'яна, але на ній так само розпластані дерева, які теж захищають грядки від вітру. Я не знаю, чи гріють вони цю стіну, але персик в них, в них отут по стіні розпластаний. Треба буде восени прийти перевірити, чи виростуть на ньому персики.
Гліцинія фоткатись.
Фоткатися в гліциніях.
Краса.
А що воно таке маленьке, якесь крихітне, хобітянське?
Дитя... Хобитянське? Ні, ну ладно, хобитянське, от я стою.
Хобітянське?
<laughs> Не таке вже воно і хобитянське. А там якісь люди всередині.
А що це вони, ці люди там роблять? Таке все крихітне. У мене все, у мене клаустрофобія.
Такі закриті. Пішли. Там вон ще є одні двері, і вони виглядають як такі, такі, що можна закрити. Сьогодні в нас на каналі програма «Знайди двері, які можна закрити». А що написано?
В день відкритих е...
Що написано?
The Wendy House.
Ну, це дитячий будиночок. Будиночок не на дереві. Всі відчинені, а ці зачинені. Знаєш, що я причепилася до цих дверей в саду? Тому що насправді, коли в літературі пишуть про сад за парканом, що в Алісі, що в таємному саду, там є питання в тому, що ти туди не можеш потрапити. І я думаю, що насправді так і було, що потрапити в цей приватний сад було дуже складно, якщо ти не власник цього саду. І ми маємо велике щастя сьогодні, що ми маємо можливість зазирнути в чужий сад і показати його вам. Як би нам не хотілося залишитися тут назавжди, але господарі Parham House закривають сад о п'ятій. Нас попросили піти, тому ми йдемо. З вас вподобайка і підписка. Зустрінемось за тиждень. Диви, яке.
Ірма, яка постійно лазить або на дерева, або в дупла.
Ірма, яка лазить в дупло. Дросту трохи не вистачає, щоб залізти туди.
О, я. Давай пошпигуємо, що там. Що там, що там, що там, що там, що там, що там.
Що там, що, що там, що там, що там?